Власне, зіграла не лише там своїм характером, кількістю моментів. Погляньте лише, згадайте статистику. Більше ударів, ніж у киян, кількість кутових. Але використані моменти теж це зіграло свою роль негативну саме для підопічних Валерія Іващенка. Проте знову ж по змісту гри він був дуже сильно задоволений по тому, що пропонувала Оболонь своїм суперникам. Зараз подача і удар по воротах витягує Федорівський, добивання. І це 1-0. Олександр Васильєв. Тут з сьогоднішніх господарів поля в тому сенсі, що як мінімум для глибини, але зрозуміло, що це гравець саме для основного складу. Тож побачимо, що він покаже у другому таймі. Поки що Салюк встояв у цій боротьбі з суперниками. Вибив м'яч Олексій Шевченко. По Оболоні, по їхньому стартовому складу. Офсайд зафіксували у киян. По два положення поза грою тепер у кожної з команд. У Оболоні у воротах Назарій Федорівський, номер перший. Захисники зліва направо Олександр Осман. П'ятий номер, другий Данило Карась, у якого є жовта картка після першого тайму. Владислав Приймак третій та 20-й Дмитро Фатєєв. У півзахисті Тарас Мороз четвертий, 10-й Олег Слободян та 17-й Руслан Черненко. У Слободяна є жовта картка. Фол ще один Єде. Має претензії до арбітра, а от вони, власне, і зрозумілі, тому що у Карася була жовта картка, ми про це щойно казали, і тепер друге попередження і ви продовжити, щоб атака не закінчувалася, але все це ціною такого порушення правил. Яке закидання на Кузика, положення поза грою немає. Кузик у штрафному, Кузик проти суперника, Кузик прибирає м'яч, Кузик пробиває, парирує, але є другий гол, і це Самсон Єде! Шикарна передача з глибини. Справді теж в динаміці і мені здалося, що Фатєєв сам не влучив, але потім в повторі пересвідчилися, що корнер мусив бути. Але хай там як, це вже не